Христос народився, славімо Його! Ласкаво просимо на програму «Музичний дарунок», де кожне поздоровлення несе тепло, а кожна пісня приносить радість. Сьогодні особливий і благословенний день. День, коли серця парафіян храму Різдва Пресвятої Богородиці села Черник наповнені щирою радістю, вдячністю та молитвою. Ми маємо велику честь вітати духовного батька, наставника і пастиря отця Мирона Тиміва з прекрасним ювілеєм – п'ятдесятиріччям від дня народження. Отче Мироне, ваше життя – це шлях віри, який ви щоденно проходите разом з людьми, ведучи їх до Бога словом, прикладом і молитвою. У кожній проповіді, у кожному благословенні, у кожному доброму погляді відчувається ваша щира любов до парафіян і глибока відповідальність за довірені вам душі. Ви є тим священником, до якого йдуть із болем і знаходять розраду, приходять із сумнівами і отримують надію, йдуть із радістю і діляться нею, мов з рідним батьком. Ваша мудрість, спокій і щирість стали міцною духовною опорою для всієї громади. За роки служіння у храмі Різдва Пресвятої Богородиці ви згуртували навколо себе живу молитовну парафію, де панує взаємна повага, підтримка та любов. Під вашим проводом храм став не лише місцем молитви, а й справжнім духовним домом, де кожен почувається прийнятим і почутим. У цей ювілейний день ми, парафіяни, щиро дякуємо вам за невтомну працю, за терпіння і жертовність, за добрі слова у важкі хвилини, за віру, яку ви щедро даруєте людям. Дякуємо за те, що навчаєте нас жити по-християнськи, не лише словами, а й насамперед власним життям. Нехай милосердний Господь і надалі укріплює вас у служінні, дарує вам міцне здоров'я, душевний мир і духовну радість. Нехай кожен новий день буде наповнений світлом Божої благодаті, а всі добрі справи сторицею повертаються до вас. Нехай Пресвята Богородиця, Різдво якої ми так урочисто вшановуємо, у храмі завжди оберігає вас своїм материнським покровом, провадить дорогою правди і любові та заступається перед Господом у всіх ваших намірах. Дорогий отче Мироне, прийміть щирі вітання, низький уклін і сердечну подяку від усієї парафіяльної громади. З ювілеєм вас на многії і благії літа!
Ми прибули, господарю, до вашої хати. Хочемо вам, господарю, заколядувати. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. А чи знаєш, господарю, що Бог народився? У вертепі на соломці сам Ісус явився. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Ми же будем, господарю, від вас відходити і рожденного Ісуса будемо просити. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали.
Я щиро бажаю вам неба ясного, кохання міцного без краю. Хай в ваших очах доброта і ласкавість промінням яскраво засяє. Хай вдень і вночі завжди світлою буде життєва дорога, а в скрутну хвилину зігріє серденько надія на Господа Бога. Я бажаю вам щастя й тепла, хай добром обдарує вас доля, хай Господь береже вас щодня, а печаль не турбує ніколи. Сміх дитячий хай в домі дзвенить, і гармонія в серці звучить. Незабутньою станеться мить, мить святкова. За ласку Господню із вдячністю щиро подяку щоденно складайте. Відвідати близьких, підтримати в горі, ніколи ви не забувайте. Хай чесність і щедрість завжди поруч з вами, по стежці крокують, а всі, хто вас знають, усі поважають, з любов'ю у серці шанують. Я бажаю вам щастя й тепла, хай добром обдарує вас доля, хай Господь береже вас щодня, а печаль не турбує ніколи. Сміх дитячий хай в домі дзвенить, і гармонія в серці звучить. Незабутньою станеться мить, мить святкова. Я Бажаю вам щастя й тепла, хай добром обдарує вас доля, хай Господь береже вас щодня, а печаль не турбує ніколи. Сміх дитячий хай в домі дзвенить, і гармонія в серці звучить, незабутньою станеться мить, мить святкова. На-на-на-на, на-на-на-на-на-на-на, на-на-на-на-на-на-на, на-на-на-на.